Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Артемівськ та Новобогданівка, Лозова і Цвітоха – це далеко не повний перелік українських містечок, чиї мешканці і досі не можуть почувати себе у безпеці. Близьке розташування арсеналів та складів із застарілим озброєнням та боєприпасами перетворило їхнє життя на суцільне жахіття. Самотужки вирішити проблему утилізації небезпечного залізяча наша держава не змогла, тому була вимушена звернутися за допомогою до міжнародної спільноти. Хто і навіщо відгукнувся на прохання України, з'ясовували наші журналісти.
Провідні країни світу та авторитетні міжнародні організації створюють серйозні перепони незаконній торгівлі зброєю та боєприпасами. Водночас її наявність у країнах, де тривають збройні конфлікти, завдає невиправної шкоди не лише миротворцям, військовим та представникам влади, а й, на жаль, мирним громадянам. Особливо небезпечні протипіхотні міни та саморобні вибухові пристрої.
Ми з друзями гралися обабіч дороги, і я наступив на закладену міну. Більше я нічого не пам'ятаю. Останнє, що я побачив, лише хмару пилу та піску. Коли цю провінцію було звільнено від Талібану, люди не могли виходити в поле для роботи.
Out of this area. Halo came in and surveyed this area, and they found one old gentleman sitting by the road saying, we need to help here.
Вони сиділи обабіч дороги і думали, чи то розпочинати роботу, що, звісно, було занадто ризиковано, чи то залишити ці місця і виїжджати до Пакистану чи де-інде.
We cannot come back to our land. We have, all the families have left, gone to Pakistan, or they've moved somewhere else, and this place was just unsafe for normal living.
Тут було занадто небезпечно. Знешкоджуючи міни, ми вирішили, що у випадку, якщо не можна її знешкодити негайно, місце, де вона знаходиться, ми помічали зеленим камінням.
When we find a mine, we destroy it in situ, then the position will be found in the shape of green stone.
Таким чином, ми немовби візуально окреслили проблему, з якою боремося.
So it gives a mark where the mines were. So it gives
Річард Еванс – мінер з багаторічним стажем. Він працює в HALO Trust – організації життєзабезпечення в небезпечних зонах, яка є британсько-американською благодійною некомерційною організацією, що займається знешкодженням мін та боєприпасів, які становлять загрозу мирному населенню. Штат цієї організації налічує близько 7 тисяч саперів, які мають досвід роботи в таких гарячих точках, як Нагорний Карабах, Камбоджа, Сомалі, Абхазія, Косово та інших нестабільних регіонах. Афганістан, на думку міжнародних експертів, залишається найбільш небезпечною країною. Не дивлячись на зусилля міжнародних організацій, країна й досі залишається суцільною пороховою діжкою. Адже з 1979 року на всій території Афганістану було закладено понад 600 тисяч мін, більша частина яких продовжує нести небезпеку мирним громадянам. До того ж, ослаблені загони талібів, які не можуть відкрито протистояти силам міжнародної коаліції, використовують саморобні вибухові пристрої як основне знаряддя терору.
На своєму городі ми вирощуємо цибулю, картоплю та іншу городину. Я підірвався, коли повертався разом із хлопцями з поля додому. Інколи я думаю, що ми даремно повернулися до Афганістану.
На думку міжнародних експертів, пекельне залізяччя, яким нашпигована афганська земля, несе не меншу загрозу, ніж озброєні загони талібів. Відтак міжнародним силам сприяння безпеці Афганістану кваліфіковані мінери потрібні не менше, ніж піхотинці, лікарі чи фахівці з логістики. Між собою ці хлопці з іронією жартують, мовляв, мінер помиляється лише один раз. Аби убезпечити себе, а також тих людей, заради кого вони ризикують своїм життям, кожен з мінерів має пройти серйозну підготовку. Скажімо, в НАТО така підготовка здійснюється у спеціалізованому навчальному центрі в Угорщині.
Підготовка на курсі здійснюється за двома основними напрямками.
Well, I suppose you could break it down into two different parts. First of all, we try and think about the tactical side of tactically, why did this happen?
Перший – це тактичний, на якому викладаються принципи та правила, за якими закладається вибухівка.
Why were we attacked?
Ми вивчаємо, які помилки були допущені нами під час пошуку вибухівки.
What mistakes did we make? What did the enemy do to attack us? And the second part adds on to it in being the technical part.
І другий – військово-технічний, на якому вивчаються технічні характеристики, типи вибухових пристроїв та правила проводження та знешкодження їх.
What actual evidence we can get, what type of device it was, and maybe forensics that may help us in a court of law to try and catch the person that's done this.
За словами представників Альянсу, близько 70% загальної втрати військ, що входять до складу міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану, складають втрати, завдані внаслідок спрацювання мін та саморобних вибухових пристроїв.
Нами розроблений план дій для більш кваліфікованої підготовки фахівців з протидії саморобним вибуховим пристроям.
Secretary General of NATO directed that he wanted a counter-IED action plan put together, which came to Allied Command Transformation to develop that plan in conjunction and coordination with all of the NATO commands.
Цей план дій розроблено разом з фахівцями стратегічного командування НАТО з операцій на основі висновків експертів.
Цей новий курс НАТО з підготовки фахівців з питань розпізнавання озброєння проводиться на військовій базі поблизу Будапешта. Тут навчаються мінери з багатьох країн Альянсу.
Ми втратили 5 угорських військовослужбовців від дій саморобних вибухових пристроїв, одного в Іраку та 4 в Афганістані.
Now the Hungarian Defense Forces lost 5 Hungarian soldiers. Actually, the 100% of the fallen soldiers were caused by IEDs, one in Iraq and
Цей курс підкреслює важливість, яку ми надаємо питанню протидії цій небезпечній зброї.
Експерти НАТО відзначають, що саморобні вибухові пристрої можуть бути як військовими засобами, так і зовсім незвичними предметами, зокрема керованими радіопристроями. Також вони можуть переноситися терористами-смертниками. Військовослужбовці, які навчаються на курсі, вивчають матеріальну частину, схеми функціонування, методи зборки саморобних вибухових пристроїв для того, щоб розуміти принцип дії цього смертоносного озброєння. Вони навчаються на конкретних прикладах та сценаріях. Їх робота полягає у зборі залишків від вибуху, їх аналізі, фотографуванні. Робота цих фахівців на місці вибуху у першій миті після події є дуже корисною, але має чимало обмежень.
В бойових умовах не завжди є багато часу для проведення розслідування, вивчення залишків вибухівки на місці.
Surely you don't have much time because probably you are in a troops in combat incident, so you can spend more than 30 minutes.
Тому в таких умовах надзвичайно важливо їх професійно та швидко зібрати.
So it's better to be
Усі речові докази, залишки від вибухівки, після збору передаються в лабораторію для більш детального комплексного дослідження, що включає в себе взяття відбитків пальців, тест на ДНК та інше. Крім цього, у ході курсу влаштовуються практичні заняття, на яких відбуваються справжні вибухи, які показують радіус дії конкретних пристроїв.
Раніше я лише чув про дію саморобних вибухових пристроїв, проте зараз я на практиці побачив, як все відбувається, як діють такі пристрої.
I've heard about the IEDs itself, and I know what should we look for on the scenes, but now I understand how does it work on IED itself. So it's a very good experience for me.
Я набув дуже потрібного досвіду.
Представники НАТО запевняють, що до таких країн, як Афганістан, приїздять лише професіонали, адже жоден з них не має права на помилку. Серед фахівців розмінування в Афганістані найбільшим авторитетом користуються і наші українські хлопці. Сьогодні у складі литовської групи з відновлення провінцій гор Міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану виконує миротворчу місію українська група з 7 чоловік. Насамперед, це фахівці зі знищення вибухових предметів та пошуку і знешкодження саморобних вибухових пристроїв. Про наших мінерів командування литовського контингенту говорить як про справжніх професіоналів. Лише за останній рік українські сапери знищили в Афганістані 11 125 вибухонебезпечних предметів, серед яких 11 саморобних вибухових пристроїв. Як засвідчує міжнародна практика, їх знешкодження – це робота, за яку беруться лише професіонали найвищої кваліфікації. Саме такими і зарекомендували себе наші співвітчизники. Земля, де працюють мінери з литовської групи, за словами пересічних афганців, стала чистіше, а відтак безпечніше.
Дякуючи Аллаху, насправді зараз стало набагато безпечніше, і ми маємо можливість працювати на своїй землі. Я дуже радий, що навколо мого дому більше немає мін, що ми можемо ходити без страху наступити на міну. Я щиро дякую за це саперам.
Ми в Афганістані працюємо головним чином з литовцями, з Литвою. Буде додаткове звернення, чи відчують наші литовські друзі, що треба українського досвіду і треба фахівців, тоді будемо розглядати. В принципі, це питання завжди знаходиться в порядку денному.
Окрім нашпигованої пекельним залізяччям афганської землі, в країні й досі існує чимало таємних схованок зі зброєю, а державні склади з боєприпасами є справжньою головною біллю НАТО. Як не прикро визнавати, але Україна також входить до числа країн, чиї арсенали та склади зі старілим озброєнням та боєприпасами становлять реальну небезпеку мирному населенню. Їм навіть не потрібно потрапляти до рук терористів. Адже за роки неналежного зберігання цей небезпечний металобрухт перетворився на зброю уповільненої дії, яка лише чекає свого часу.
2008 року біля міста Лозова на арсеналах із боєприпасами виникла пожежа. На той момент там знаходилося близько 95 тисяч тонн боєприпасів, міни, реактивні снаряди та протитанкові ракети. На щастя, через вибухи постраждало лише кілька осіб. Та якби пожежу не вдалося вчасно загасити, це невеличке містечко у Харківській області накрило б шквалом артилерійського вогню. Якими б тоді були наслідки, навіть важко уявити.
За підрахунками, бійцями МНС було зібрано близько 2000 вибухонебезпечних предметів. Лише завдяки самовідданій праці силовиків вдалося уникнути жертв. Сплеск незапланованих вибухів на складах та арсеналах Збройних сил України розпочався ще 2003 року. Тоді на одному з них поблизу Артемівська стався вибух, який призвів до ланцюгової реакції. Вибухи тривали понад 16 годин, в результаті чого було зруйновано понад 60 квартир, понад 120 приватних помешкань, 5 шкіл та 3 лікарні. Загальні збитки сягнули 45 мільйонів гривень. На щастя, жертв не було. Утім, уже за рік уникнути трагедії не вдалося. 2004 року на складах у селі Новобогданівка Запорізької області, де знаходилася уся номенклатура артбоєприпасів сухопутних військ, унаслідок вибухів загинули 3 людини. Близько 10 із важкими опіками потрапили до лікарень міста.
В нашем краю здесь он и стенки поотходили у людей, тут трещины. Ну, никто, пришли, посмотрели, тогда надо, надо. Ну и все, на этом все закончилось.
Мы сразу пересадили детей в автобус и вывезли, по дороге отдавали родителям, родители забирали на своем транспорте, на машинах.
Это кому-то выгодно делать эти взрывы.
Після краху Радянської імперії українці мимоволі стали власниками мільйонів тонн боєприпасів. Вони вивозилися з Європи з колишньої зони окупації і знаходили прихисток в Україні. З роками небезпечне залізяччя старіло, а загроза вибухів зростала.
Так історично сталося, що в Україні після розвалу Радянського Союзу сконцентровано було на базах, арсеналах і складах Збройних сил України вже незалежної, і на цей час залишаються дуже великі запаси боєприпасів і небезпечне, що саме головне, це ракетне паливо, воно називається компонент ракетного палива меланж. І усі ці запаси, вони зберігали сьогодні на порядка 100 арсеналів, баз і складів по всій території України.
Україна вперше попросила НАТО допомогти утилізувати надлишкове озброєння та боєприпаси ще 2002 року. На прохання Києва Альянс створив трастовий фонд. Між Україною та НАТО було підписано угоду про початок першого етапу утилізації. У травні 2003 року за кошти НАТО на Донецькому заводі хімічних виробів було знищено понад 400 тисяч протипіхотних мін.
Перший проект по демілітаризації боєприпасів і зброї був розпочатий в Донецьку у 2002 році. Був розпочатий генеральним секретарем НАТО на той час лордом Робертсоном і губернатором Донецької області паном Януковичем. З 2002 року по 2003 рік було знищено 400 тисяч одиниць протипіхотних мін.
Після проекту у Донецьку було розпочато експериментальну утилізацію на військових арсеналах поблизу містечка Балаклея та на Сумщині, де в часи Холодної війни стратегічні ракети тримали під прицілом Західну Європу та Близький Схід. 2006 року у присутності журналістів, представників НАТО та Українського оборонного відомства тут підірвані перші два переносних зенітно-ракетних комплекси – улюблене знаряддя терору.
Була підписана імплементаційна угода, і вона закінчила дію якраз в цьому році. І за планом, і за фактом вона виконана на 100%. За кошти Трастового фонду в Україні утилізовано 15 тисяч тонн боєприпасів, 1 тисячу одиниць переносних зенітних ракетних комплексів і 400 тисяч одиниць легкого озброєння стрілецької зброї.
Агентство НАТО з матеріально-технічного постачання і обслуговування НАМСА координує проекти цільового фонду партнерства заради миру зі знищення значної кількості надлишкових боєприпасів та удосконалення діяльності PSSM у Східній Європі і на Близькому Сході. Серед реципієнтів – Афганістан, Албанія, Азербайджан, Грузія, Йорданія, Молдова, Україна і Узбекистан.
Трастовий фонд НАТО «Партнерство заради миру» наповнюється фінансовими добровільними внесками країн-партнерів та також міжнародними організаціями. Фонд працює наступним чином. Країна звертається до міжнародної спільноти за допомогою вирішення якоїсь складної проблеми. Після неофіційних дискусій, переговорів ця проблема технічно оцінюється, як правило, агенцією НАТО із обслуговування та постачання НАМСА.
Бажання Альянсу допомогти Україні позбутися небезпечного залізяччя цілком виправдане, адже знищуючи надлишкові боєприпаси та озброєння, країни НАТО унеможливлюють їх потрапляння до рук терористів, що, враховуючи корумпованість нашої чиновницької ланки, цілком можливо.
Знищення надлишкових боєприпасів, які представляють загрозу не тільки в Україні, а і в регіоні в цілому, зменшує ризики такої загрози. Крім того, наявність великої кількості боєприпасів та озброєння в зв'язку з їх потенційним розповсюдженням теж представляє загрозу. Тобто НАМСА і уряд України зацікавлені в тому, щоб понизити якомога більше ризик небезпеки в Україні і в регіоні в цілому.
Як в Брюсселі, так і в Києві відзначають ефективність проєкту. Тож цілком логічним, переконані в Міністерстві оборони, є підписання другого етапу проєкту, яке нещодавно відбулося в Брюсселі у штаб-квартирі НАТО.
Для того, щоб підкреслити увагу, яку приділяють цьому питанню США, розповім, як під час відвідання України у 2005 році наша делегація відвідувала Донецьк, і до її складу входили з-поміж інших два сенатори.
We are happy to remain the lead nation going into phase two and look forward for a continuing successful cooperative project. And anecdotally, I just want to share something to indicate the importance this has in the United States.
Один – це пан Лугар, який опікувався цим питанням в Конгресі, а інший – Барак Обама.
When I visited Donetsk, it was in 2005, my second trip to Ukraine, second of what has turned out to be many.
Отже, цей проект є добре знаним у вищих колах американського істеблішменту. Це питання і надалі буде одним із наших пріоритетів не лише в Україні, але й по всьому світу.
We visited the site in Donetsk.
Today, we are signing a new agreement that allows us to go ahead and destroy 366,000 small arms and light weapons, 76,000 tons unconventional ammunition, including anti-personnel landmines in Ukraine.
Сьогодні ми підписали договір про другий етап проекту цільового фонду, який передбачає знищення 366 тисяч одиниць легкої зброї і озброєння, 76 тисяч тонн звичайних боєприпасів і 3 мільйонів протипіхотних мін, знешкодження яких є новим напрямом нашої співпраці. Україна високо цінує допомогу від НАТО з розв'язання проблем з утилізації надлишкового озброєння, а цей проект допомагає українцям зрозуміти цінність співпраці з НАТО.
Destructing anti-personnel landmine is a new direction in this project.
В межах угоди 18 країн-донорів НАТО та Євросоюзу через трастовий фонд виділять Україні на ці цілі близько 25 мільйонів євро. Перший грант вже внесли Сполучені Штати Америки.
Програма розрахована на 2011-2014 роки. Тому цей документ мною привезено вже в Україну. Сьогодні ми вже підписали у міністра розсилку щодо погодження ратифікації цього документа, погодження центральним органом виконавчої влади. І в основному порядку через уряд буде подано до Верховної Ради і буде ратифіковано як міжнародна угода.
Представники НАТО визнають, що і цих зусиль недостатньо, аби повністю вирішити проблему утилізації надлишкового озброєння та боєприпасів. Мільйони тонн небезпечного залізяччя ще й досі зберігаються на складах та арсеналах багатьох країн. Утім, привід для оптимізму є. За останні 10 років на проекти цільового фонду НАТО з утилізації надлишкового озброєння та боєприпасів було виділено понад 50 мільйонів євро. Донорську допомогу отримали близько 40 країн-членів НАТО та партнерів Альянсу, у тому числі й Україна. Завдяки об'єднанню зусиль, переконані в Брюсселі, з'явиться більше можливостей для масштабної утилізації в усьому світі.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Побачимося рівно за тиждень.